Сьогодні будемо робити розклад, що хоче сказати вам ваш янгол-охоронець. Тому що у кожного він є. Хтось його чує, хтось ні, хтось прислухається, хтось ні. Сьогодні подивимося, що він тобі хоче сказати, твій янгол-охоронець. Може, чогось ти не помічаєш. От, може, щось підскаже. Тому підписуйтесь, ставте лайки. Це буде ваша плата за цей розклад. Так. Що хоче сказати янгол-охоронець? Завжди, завжди треба робити висновки своїм діям, своїм словам, тому що справедливість є Божа, не тільки закон, суд, так, але і є Божий. Тому все бачить, на всі ваші вчинки роблять теж вчинки, да? Тільки ми не розуміємо, коли щось стається погане, чому, за що, так, але це наші дії привели до цього. Тому ангел-охоронець попереджає, що все треба робити все від щирого серця. Про вчинки. Якщо в нас щось погане трапляється, так, це ми самі винні, так, повторююсь. Якщо хтось з вас знаходиться в поганому настрою або така, знаєте, осіння депресія, тому ви самі можете з неї вийти, ви самі туди, так, ви самі туди потрапили і себе туди заштовхали. І вихід знайти можете тільки ви. Тільки ви оттуда потихеньку, потихеньку теж прислухатися до свого серця, чого бажаєте, і туди треба тримати напрямок. Тому що все ж таки кінь, він рушить, тому і вам треба рушити. Ще треба все ж таки, серце, звичайно, розбите. От, але розбите я маю на увазі, тому що життя трошки наше зупинилось на Україні.
І вам ангел-охоронець хоче дати зрозуміти, що не все втрачено, тому що голуб мира є, і в нас буде велике щастя, велика любов очікує саме на тебе. Тому треба рушити, треба діяти в тому напрямку, щоб вам було комфортно. От, і все ж таки звертати на Божу справедливість, тому що навіть все, що ми бажаємо, да, нам вертається. Все, що ми робимо, нам вертається. Якщо ми робимо гарні вчинки, якщо ми даруємо любов, вона нам вертається з дуже великої сили. Тому бажаю я і ваш ангел-охоронець, щоб все у вас здійснилося чим найшвидше. Тому тільки вперед і без сліз, без таких сильних душевних травм ідемо до миру, до перемоги.